Можливо, у нас в десятьох разів менше можливостей для зберігання вуглецю, ніж ми думали. Тендітна надія, наскільки реальним є зберігання вуглецю і що це означає для майбутнього планети. Недавні дослідження, які ставлять під сумнів масштаби нашої здатності до підземного зберігання вуглецю, змушують нас переосмислити наші кліматичні стратегії. Спочатку здавалося безмежним ресурсом, потенціал планети для захоплення та поховання С О два під землею, здається, набагато скромніший, ніж ми передбачали. Ця новина, безумовно, викликає занепокоєння, але також спонукає до більш зваженого та інноваційного підходу до боротьби зі зміною клімату. Оцінка масштабу проблеми від оптимізму до реальності. Ідея захоплення вуглецю та його поховання в геологічних формаціях, безсумнівно, є привабливою перспективою. Вона дозволяла уявити собі сценарій, в якому ми продовжуємо використовувати викопне паливо, але при цьому активно знижуємо його негативний вплив на клімат. Однак, як показує нове дослідження, індустріальні оцінки потенціалу підземного зберігання вуглецю, що досягали чотирнадцять тисяч гігатонн, можуть бути значно завищені. Реальна цифра, на думку дослідників, становить всього тисяча чотириста шістдесят гігатонн, що в десятьох разів менше. Ця переоцінка змушує задуматися про те, наскільки сильно ми покладалися на цю технологію як на чарівну паличку, здатну вирішити всі наші кліматичні проблеми. Звичайно, захоплення та зберігання вуглецю, С С С, відіграє важливу роль у переході до низьковуглецевої економіки, але розглядати це як єдине рішення було б наївно. Чому оцінки були завищені? Причини завищених оцінок, ймовірно, криються в оптимістичних припущеннях і недостатньому обліку ризиків. В індустріальних моделях часто ігнорувалися або занижувалися фактори, які можуть перешкоджати ефективному і безпечному зберіганню вуглецю, близькість до населених пунктів, сейсмічна активність, вразливість екосистем. Команда дослідників, провівши більш ретельний аналіз і виключивши ризиковані зони, прийшла до набагато більш консервативної, але, ймовірно, більш реалістичною оцінкою. Я згадую свій досвід роботи з геологорозвідувальними даними. Часто в звітах можна побачити оптимістичні прогнози, засновані на ідеалізованих моделях. Але реальність, як правило, виявляється набагато складнішою. Необхідно враховувати безліч факторів, включаючи геологічну будову, наявність тріщин і розломів, пористість і проникність порід. Ігнорування цих факторів може призвести до серйозних проблем, таких як витоки вуглекислого газу та забруднення підземних вод.
Що це означає для наших кліматичних стратегій? Обмежений потенціал підземного зберігання вуглецю вимагає перегляду наших кліматичних стратегій. Необхідно переорієнтуватися на більш стійкі та ефективні рішення. Скорочення споживання викопного палива – це найважливіший крок. Чим менше вуглецю ми виробляємо, тим менше нам потрібно зберігати. Перехід до відновлюваних джерел енергії, підвищення енергоефективності та зміна споживчих звичок є ключовими елементами сталого майбутнього. Інвестиції у відновлювані джерела енергії, сонячна, вітрова, гідроенергетика та інші відновлювані джерела енергії стають все більш доступними та конкурентоспроможними. Необхідно активно інвестувати в їх розвиток і впровадження. Розвиток технологій прямого уловлювання вуглецю з повітря, D C D C технології дозволяють видаляти вуглекислий газ безпосередньо з атмосфери. Хоча вони поки знаходяться на ранній стадії розвитку і є дорогими, вони можуть зіграти важливу роль в майбутньому, особливо в тих секторах, де скорочення викидів утруднено. Природні рішення, відновлення лісів, збереження боліт та інші природні рішення також можуть сприяти захопленню вуглецю. Вони не тільки допомагають боротися зі зміною клімату, але й забезпечують багато інших екологічних переваг. Економіка замкнутого циклу, перехід до економіки замкнутого циклу, в якій відходи переробляються та повторно використовуються, також може допомогти зменшити викиди вуглекислого газу. Обережний підхід до С С С не як до панацеї. Незважаючи на те, що С С С не є панацеєю, вона все ще може відігравати певну роль у переході до низьковуглецевої економіки, особливо в тих секторах, де скорочення викидів утруднене, наприклад, у виробництві цементу або сталі. Однак, необхідно підходити до її застосування з обережністю і не розглядати її як заміну іншим, більш стійким рішенням. Важливо також враховувати потенційні ризики, пов'язані з С С С, такі як витоки вуглекислого газу, забруднення підземних вод та сейсмічна активність. Необхідно проводити ретельні оцінки ризиків і застосовувати суворі заходи безпеки, щоб мінімізувати ці ризики. Перспективи майбутнього – чисті негативні викиди. Якщо ми зможемо ефективно використовувати технології прямого захоплення вуглецю з повітря, С А П, та підземного зберігання, ми зможемо не тільки досягти нульових викидів, але й перейти до чистих негативних викидів. Це означає, що ми будемо видаляти більше вуглекислого газу з атмосфери, ніж виробляємо, що дозволить змінити зміну клімату. Однак, для цього буде потрібно значні інвестиції в дослідження і розробки, а також політична підтримка. Крім того, необхідно буде вирішити ряд технічних і економічних проблем, пов'язаних з Д С і підземним зберіганням.
Висновок: час для реальних дій. Нові дослідження, що ставлять під сумнів масштаби підземного зберігання вуглецю, є тривожним сигналом. Вони нагадують нам про те, що боротьба зі зміною клімату – це складна і багатогранна задача, яка вимагає комплексного підходу. Необхідно переосмислити наші кліматичні стратегії та переорієнтуватися на більш стійкі та ефективні рішення. Скорочення споживання викопного палива, інвестиції у відновлювані джерела енергії, розвиток технологій прямого захоплення вуглецю з повітря та природні рішення є ключовими елементами сталого майбутнього. Настав час для реальних дій. Ми не можемо покладатися на чарівні палички та оптимістичні прогнози. Необхідно приймати зважені рішення, засновані на наукових даних і реалістичних оцінках. Майбутнє нашої планети залежить від цього. Ключова думка – необхідно переглянути наші кліматичні стратегії та переорієнтуватися на більш стійкі та ефективні рішення, враховуючи обмежений потенціал підземного зберігання вуглецю.